Подальших руйнувань зазнає аварійний будинок із більш як столітньою історією, що у центрі Бердичева по Торговій 2. 2 місяці тому обвалилась одна стіна, а вже 28 липня вчора упала інша. Поруч і через стінку магазини, орендовані під офіси приміщення і, найстрашніше, на другому поверсі цієї будівлі живуть люди.
Дуже шкода, що руйнуються такі будинки, такі пам'ятки. Ну, звичайно, вважаю, що мають бути вжиті заходи, тому що це безпека громадян, безпека людей. Сьогодні діти можуть проходити повз цього будинку, якісь ігри проводити, і може бути така ситуація недобра.
За ці 2 місяці територію огородили аби як стрічкою і годі. На подібне застереження мало хто зважає, найсміливіші паркують автівки. Сергій у місті ненадовго, приїхав у відпустку. Чоловік каже, мимоволі йому спадає на думку наступне.
Враження, що тут війна, а не там. Я думаю, що це жах. По-перше, що не думають за наших людей. Ви ж подивіться, так, люба людина може загинути. І всі прекрасно знають, що вони в аварійному стані, ці будівлі. Всі закривають очі, винних нас немає. Хто в першу чергу має за це думати? Правда, наш мер і його захисники? В першу чергу. І комунальні служби наші, куди вони дивляться?
Тому вважаю, що має бути задіяні якісь служби і ліквідована ця аварія.
Скажімо так, 11 майже 30, на місці немає жодного фахівця комунального.
Ну, бачите, це питання не до громадян, це, мабуть, питання вже до влади.
Чому в терміновому порядку не реагують міські комунальні служби на руйнування будинку, запитували телефоном і міського голову, а згодом віч на віч і його заступницю із питань житлово-комунального господарства. Із її слів, цю проблему підійматимуть під час сесії 2 серпня.
У нас комунальних служб таких немає відповідного допуску, щоб розбирати цей будинок. Плюс до того, розборка цього будинку веде за собою можливе зруйнування іншої частини, а не тільки цих двох квартир. Тому на цій сесії, яка має відбутися 2 числа, передбачається сума 75 тисяч гривень. Це на проектні роботи, які для демонтажу цих двох квартир, тобто це частина будинку, дві квартири, і укріплення стіни сусідніх квартир, тому що якщо його розібрати, може потягнути і всі інші квартири. Ну, не всі, а частина, яка виходить на Бердичівську фабрику одягу. Отак.
Тобто до 2 числа ще кілька днів і пориви вітру передають сильні, і, можливо, вона буде падати стіна і далі.
Так. Ну, ми не можемо її нічим не
Хто несе взагалі відповідальність за цей будинок?
Це будинок стоїть, не стоїть, а обслуговується ЖЕКом номер 7. Люди, які тут проживали в цій квартирі, де впала стіна, вони вже відселені, вони вже отримали житло, ну, не житло, житло, так, на Одеській вулиці. Ну, є ще одна сім'я, яка ну, мужчина на другому поверсі, так, йому пропонували кімнати, так як у нас немає таких повноцінних квартир в місті. Ну, усно пропонували, але він відмовився, йому не підходить кімната, він хоче щось інше, але поки щось іншого в нас немає. Ну, дорогу ми не можемо загородити повністю, тому що тут має бути проїзд, як мінімум аварійний, і для швидкої. Але зараз загородимо більш трошечки далі, щоб хоча б люди, які, можливо, цього не знають, не ставили тут машини і не ходили по тому тротуару.
Тим часом, за даними синоптиків, 30 липня вночі очікують сильні пориви вітру, а вдень прогнозують, негода охопить вже всю країну, окрім південних областей. Лишається сподіватися, що будинок таки вистоїть до того часу, поки вирішать, що з цим робити далі. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.